Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в даному відео ми будемо продовжувати тему шумоізоляції автомобіля. Це вже друге відео на дану тему. Перший відеоролик виходив на нашому каналі нещодавно, і в ньому я розповідав про віброізоляцію. Сьогодні ми будемо говорити про шумоізолюючі матеріали, але ці два поняття не можуть існувати одне без одного. І комплекс заходів, який називається шумоізоляція автомобіля, включає в себе використання і віброізоляції, і шумоізоляції. Окремо ці матеріали не використовуються, а якщо і використовуються, то мають дуже низьку ефективність. Умовно, шумоізолюючі матеріали можна поділити на шумоізолятори, шумопоглиначі і антискрипи. Це все три окремі теми, які я поєднаю в одне відео. Шумоізолятори відбивають звукові хвилі, тобто утворюється якесь умовне ехо, але хвиля не проникає через сам матеріал або проникає там частково, якась частина хвилі гаситься матеріалом. Шумопоглиначі поглинають звукові хвилі, щось поглинається, щось проходить через матеріал. І антискрип – це отакі от стрічки з різного матеріалу, якими проклеюються стики між деталями для того, щоб там в процесі тертя цих деталей ми не чули ніяких звуків. Шумоізолятори – це ті, що відбивають звукові хвилі, можуть виготовлятися зі спіненого поліетилену, який, в свою чергу, може бути фізично або хімічно зшитим, що не впливає на характеристики матеріалу. Можуть виготовлятись зі спіненого каучуку, або спінений поліетилен і спінений каучук можуть додатково ламінуватися фольгою, що покращує термоізолюючі властивості і ніяк не впливає на шумоізоляцію. З цих матеріалів найдешевшими вважаються ті, які виготовлені зі спіненого поліетилену. Ви їх можете знати під назвою сплен, тівіплен тощо. Такі матеріали, в принципі, при низькій вартості мають непогані шумоізолюючі властивості, їх можна придбати різної товщини від 2 до 8 мм. Цими матеріалами оклеюються будь-які ділянки автомобіля, адже матеріал майже не боїться вологи, тобто в нього така закрита гладка структура і спінений поліетилен не вбирає в себе вологу. Найкращим рішенням будуть матеріали зі спіненого поліетилену з водостійким шаром, але це, в принципі, рідкість. До мінусів такого матеріалу можна віднести те, що він має пам'ять, тобто, як би ми не зігнули матеріал, він все одно намагається випрямитися до свого початкового стану. Тому, якщо ми оклеюємо таким матеріалом якісь рельєфні ділянки автомобіля, є ризик того, що матеріал буде відклеюватись. Тут варіантів вирішення проблеми декілька. Можна Брати якийсь більш тонкий матеріал, наприклад, товщиною 2 мм або 4, і робити декілька шарів, набираючи необхідну товщину. Чим тонший матеріал, тим він менш пружний, тим він менше намагається відклеїтись. І коли ми, наприклад, рельєфну поверхню оклеїли одним матеріалом, в нас вже збільшились радіуси, і інший шар ми клеїмо по більшим радіусам, і тому матеріал може триматися краще. Тобто два шари матеріалу товщиною 2 або 4 мм будуть триматися краще, ніж, наприклад, шар з одного матеріалу товщиною 4 або 8 мм. Їдемо далі. Вспінений каучук. Цей матеріал значно м'якший і еластичніший за поліетилен, тому ним зручніше працювати на рельєфних ділянках. Але він і дорожчий. Також умовно вважається, що цей матеріал має кращі шумоізолюючі властивості. Але тут все залежить безпосередньо від виробника. Наші численні тести доводять, що, наприклад, вспінений поліетилен одного виробника може мати кращі властивості, ніж вспінений каучук іншого виробника. І навпаки. Тобто тут все залежить від виробництва, дотримання технологій і щільності самого матеріалу. Можливо, якщо казати про матеріали однакової товщини і однакової щільності, то дійсно вспінений каучук буде кращим. Але якщо ми просто говоримо про ті матеріали, які є на ринку, то однозначної відповіді немає, що, наприклад, вспінений каучук на 100% там краще ізолює від звуку, ніж вспінений поліетилен. Єдине, в чому вспінений каучук точно краще, це еластичність матеріалу. І третій варіант – це каучук або поліетилен з додаванням фольги. В першу чергу шар фольги забезпечує кращі термоізолюючі властивості, тому я завжди жартую, що якщо ви в автомобілі економите на опаленні, то краще обирати матеріали безпосередньо з фольгою. Також наявність додаткового шару з фольги забезпечує матеріалу певну жорсткість. І коли ми хочемо обрати навпаки еластичний матеріал для того, щоб працювати на рельєфних ділянках, додатковий шар фольги нам буде тільки заважати. Тобто, де, коли і чому використовується шумоізоляція в автомобілі з фольгою, мені не досить зрозуміло. Я точно знаю, що ось ці матеріали прийшли до нас в автомобілебудування з будівництва будинків, і, в принципі, там застосування фольги може себе виправдовувати. В автомобілі, я не бачу в цьому якогось сенсу. Але якщо у вас є якась власна думка, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Шумоізолятори, як і шумопоглиначі, встановлюються або використовуються в комплексі з віброізоляцією. Тобто спочатку на металевій поверхні ми клеїмо віброізоляцію, а потім вже на віброізоляцію можемо клеїти безпосередньо шумоізоляцію. Всі шумоізоляційні матеріали мають власний клейовий шар.
який захищений або антиадгезійним папером, або антиадгезійною плівкою. Цей шар видаляється, в даному випадку це просто я вже сам наклеїв карпет, і шумоізоляція після видалення антиадгезійного шару клеїться поверх віброізоляції. В ідеалі в комплексі використовувати всі матеріали – віброізоляцію, шумоізоляцію і шумопоглиначі. Головне розрахувати товщину так, щоб потім всі деталі обшивки салону стали на свої місця. Шумопоглиначі – це найдорожчий вид шумоізолюючих матеріалів і умовно найефективніший. Чому умовно? Тому що наші тести доводять, що існують, наприклад, якісь дорогі якісні шумоізолятори, які будуть працювати краще, ніж дешеві шумопоглиначі. Тому потрібно також дивитись тести і обирати матеріали за реальними характеристиками. Але у шумопоглиначів є своя якась певна місія, і всі матеріали, шумоізоляція, віброізоляція, шумопоглиначі потрібно використовувати в комплексі, знаючи їх плюси і мінуси. Наприклад, шумопоглиначі, вони вже мають відкриту структуру, яка дозволяє шуму проникати всередину матеріалу і там руйнуватися. Але окрім звукових хвиль, всередину матеріалу тепер може проникати і волога. Тому такі матеріали не використовуються в тих місцях автомобіля, де є підвищена вологість. Певні виробники намагаються якось виходити з цієї ситуації і, наприклад, існують шумопоглиначі, в яких є захисний шар з латексу. Але цей шар вже не дозволяє звуковим хвилям проникати всередину матеріалу. Тобто, з однієї сторони, нам потрібна відкрита структура для поглинання звукових хвиль, з іншої сторони, виробник взяв і закрив спінений матеріал додатковим шаром з латексу. Проводячи тести, можна сказати, що додатковий шар латексу гірше впливає на шумоізолюючі властивості матеріалу. Тому навіщо так було робити, мені не досить зрозуміло. Самі шумопоглиначі бувають також з різних матеріалів. Найпоширеніший – це вспінений поліуретан, в народі поролон. Ці матеріали можуть мати різні просочення для захисту від вологи, якісь полімерні або більш дешеві бітумні. Також шумопоглиначі в нас можуть виготовлятися з войлоку синтетичного або натурального, тобто синтетичне або натуральне волокно. Натуральні волокна при потраплянні вологи більш схильні до того, що вони будуть гнити і псуватися. Синтетичне волокно, воно там просто просохне, в найгіршому випадку почне відклеюватись безпосередньо клеєвий шар. Але в цілому з матеріалом нічого не станеться. До переваг шумопоглиначів, особливо тих, які зроблені з поліуретану можна віднести те, що матеріал можна зменшувати за товщиною буквально до декількох міліметрів. Це у мене зараз в руках матеріал толщиною 15 мм, існують матеріали там 30-35 мм. І все одно вони можуть зменшуватись до такого розміру. Тому, коли ви працюєте з таким матеріалом, ви зменшуєте ризик того, що деталі обшивки салону, які ви оклеїли шумопоглиначем, не стануть на своє місце. То якщо десь не буде вистачати місця для матеріалу, він просто зменшиться в своєму об'ємі. А за рахунок того, що тут досить велика товщина, то всі порожнини, весь об'єм, де може створюватись звук, буде заповнено. Також такі матеріали в нас можуть мати різну структуру – гладку або ось таку у вигляді невеличких пірамідок. Такі виступи дозволяють ефективніше руйнувати звукові хвилі, але зазвичай таку структуру мають поглиначі товщиною від 15 мм. Матеріали товщиною 4, 8, 10 мм мають гладку поверхню. І найголовніше, шумопоглиначі дуже еластичні, тому їми можна працювати на найрельєфніших ділянках автомобіля. Головне працювати там, де немає вологи. Інакше матеріал буде вбирати в себе вологу, це може викликати руйнування матеріалу, відклеювання клеєвого шару або навіть корозію металу. Найбільше мені подобається оклеювати цим матеріалом пластикові деталі внутрішньої обшивки салону. Від цього збільшується ефективність шумоізоляції, тобто на металевій поверхні ми клеїмо віброізоляцію і шумоізоляцію, а на внутрішню поверхню пластикових деталей шумопоглиначі. Таким чином, навіть коли нам буде потрібно розібрати салон автомобіля і там відремонтувати щось в дверцятах тощо, нам не буде потрібно відривати від поверхні дорогий шумопоглинач, бо цей матеріал дійсно дорогий. Ми просто демонтуємо пластикові деталі, наприклад, дверну карту разом з шумопоглиначем, і вже працюємо безпосередньо з дверцятами. Тобто замінити там якийсь кусочок віброізоляції або шумоізоляції – це копійки в порівнянні з заміною шумопоглинача. І нарешті антискрип. В деякій мірі антискрип – це ті самі матеріали, які використовують для шумоізоляції, тільки нарізані на зручні тонкі стрічки. В першому випадку це поролон або вспінений поліуретан, а це у нас така собі тканина на клеєвій основі. До речі, тут теж у нас є клеєвий шар за антиадгезійним папером.
Єдиної відповіді на питання, що краще, немає, але за досвідом можна сказати, що от матеріали із тканини, вони поступово набирають в себе бруд, збиваються і потім самі стають причиною скрипів. З матеріалами зі спіненого поліуретану такого не відбувається. Застосування тут дуже просте. Оцією стрічкою ми проклеюємо всі деталі, які будуть між собою контактувати. Наприклад, це периметр дверної карти. Таким чином, в русі автомобіля, коли весь кузов все одно трішки люфтить, десь гуляє, дверна карта не буде тертися об металеву поверхню монтажної панелі дверцят. І таким чином в нас буде менше якихось непотрібних нам шумів в автомобілі. Те саме можна говорити і про інші деталі, які між собою контактують і можуть там тертися, при цьому утворюючи шуми або скрипи. Окремо хочеться сказати ще декілька слів про ось такий собі гібридний вспінений поліуретан. Тобто це також поролончик, але він більш щільний. Як бачите, матеріал складається з таких невеликих часточок, і при цьому матеріал досить пружній. Їм непогано оклеювати якісь такі великі площі, наприклад, підлогу. В такого матеріалу непогані шумоізолюючі властивості, але обов'язково потрібно якось порівнювати. Найкраще це зробити за допомогою наших тестів, які ви знайдете на нашому каналі. Отже, як найкраще зробити шумоізоляцію і з яких матеріалів? По-перше, потрібно розуміти, що чим товщий шар або чим товща сукупність шарів, які ми наносимо на поверхню автомобіля, тим кращим буде результат. Головне обрати правильні матеріали з найкращими шумоізолюючими властивостями. По-друге, обов'язково потрібно використовувати віброізоляцію. Без віброізоляції ви не зможете зробити якісну шумоізоляцію автомобіля. По-третє, потрібно робити комплексне рішення. То в поєднанні з віброізоляцією потрібно використовувати шумоізоляцію. Її можна наклеювати одразу на віброізоляцію. Головне, коли ми набираємо ось ці шари, віброізоляція, шумоізоляція, шумопоглинач, розуміти, яка буде загальна товщина всіх шарів. Це потрібно для того, щоб всі деталі автомобіля, в тому числі деталі внутрішньої обшивки салону, стали на свої місця. Якщо десь буде використано занадто товстий матеріал, є ризик того, що просто деталь не стане на своє місце. І в такому випадку, простіше за все, просто там, де виникає конфлікт між деталями за товщиною, Видалити частину матеріалу. Це можна зробити за допомогою звичайного канцелярського ножа. Тобто ми беремо віброізоляцію, шумоізоляцію і на пластикові поверхні, на внутрішню їх частину, там, де матеріал не буде контактувати з вологою, клеїмо шумопоглинач. Шумопоглинач може бути будь-яким на ваш розсуд. Це може бути вспінений поліуретан або войлок. Ну і нарешті останній штрих – це використання стрічки антискрип. То я все ж таки радив би використовувати стрічки з поролону, вони краще впораються з поставленими задачами. Цими стрічками, як я вже казав, ми оклеїмо периметри всіх деталей, які між собою контактують. І для загального розуміння теми, просто приклад безглуздого рішення. Це продукт однієї з компаній, яка займається виробництвом шумовіброізолюючих матеріалів. Свого роду поєднання одразу декількох матеріалів в один, щоб полегшити вибір і монтаж нібито. Ну, насправді це просто шумоізолятор, до якого приклеїли віброізоляцію, і вся ця важка конструкція клеїться на клейкий шар, який безпосередньо вже є на шумоізоляції. Тут матеріал, можливо, чимось і цікавий, але потрібно розуміти, що віброізоляцію потрібно клеїти безпосередньо на металеві частини, а потім вже шумоізоляцію клеїть поверх віброізоляції. В даному випадку все навпаки. Тобто в нас найважча частина матеріалу віброізоляція знаходиться як додатковий шар. Тобто ми на метал клеїмо шумоізоляцію, а віброізоляція в нас знаходиться зверху. Таким чином матеріал працює не досить ефективно, і при цьому цей важкий зовнішній шар буде поступово намагатися відклеїти шумоізоляцію від металевої поверхні автомобіля. Це я розповідаю для того, щоб у вас було розуміння, які ще бувають матеріали і що не варто купувати там рішення 2 в одному, 3 в одному. Краще купити нормальну віброізоляцію і далі пошарово набрати ті матеріали, які вам потрібні в правильній послідовності. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба і до нових зустрічей!